У найскладніші моменти життя вони першими приходять на допомогу, а ще навчають інших, як правильно діяти в екстрених ситуаціях. Фахівці ДСНС, швидкої допомоги та поліції сьогодні завітали до Чернігівської спеціалізованої загальноосвітньої середньої школи №1 та провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти».
Під час цієї акції ми нагадаємо дітлахам, як правильно себе поводити в побуті, що робити, якщо вони побачили пожежу, якщо знайшли вибухонебезпечний предмет. Також співробітники Національної поліції доведуть до їхнього відома, а ті, хто знають, нагадають правила дорожнього руху, як себе правильно поводити себе з незнайомцями. Також на даній акції присутня швидка медична допомога. Вони покажуть, як правильно надавати першу домедичну допомогу. Ну і загалом ми хочемо нагадати дітям правила поведінки, правила безпеки і саме головне популяризувати нашу професію, адже професія рятувальника, національної поліції, також професія медиків дуже важлива в даний час, і саме ці служби допомагають населенню під час виникнення різних надзвичайних ситуацій.
У школі розповідають, що завжди тісно співпрацюють з екстреними службами, а від початку воєнного стану в Україні почали ще більше приділяти уваги цивільному захисту.
Першочергова задача будь-якого освітнього закладу – це створення безпечного середовища освітнього. І тому, починаючи з початку навчального року, у зв'язку з воєнними діями, які відбуваються в країні, ми докладаємо зусиль для того, щоб навчити дітей орієнтуватися і створити свій алгоритм дій при виникненні найрізноманітніших надзвичайних ситуацій.
Тож діти швиденько поділилися на команди та по черзі ознайомлювалися з роботою фахівців, які ділилися своїм досвідом роботи та нагадували важливі правила, яких треба дотримуватися щодня.
Питання, що це за знак? Молодці. Для кого він взагалі цей знак? Молодці, супер. Тобто цей знак встановлюється для водіїв, попередити водіїв, що знизити треба швидкість, бути уважним, тому що ви проїжджаєте там частину проїзної дороги, де можуть вибігати діти, де знаходяться навчальні заклади.
Також учням нагадали про необхідність використання світлоповертальних елементів у темну пору доби та за умов поганої видимості.
Пішоходи зобов'язані носити ось такі світовідбивні елементи. Тобто це лінієчки можуть бути, це можуть бути такі браслетики на сумочку, це можуть бути манжети на руку. Тобто такого формату. Навіть може бути ось для діток одягають навіть жилети.
Ще діти оглянули, як оснащені спеціалізовані машини швидкої допомоги, дізналися, які на вигляд різноманітні вибухонебезпечні предмети, та власноруч спробували впоратися з пожежним рукавом. Фахівці відповідали на різноманітні дитячі запитання, часом смішні та наївні, але такі важливі для малечі. А наостанок зробили фото на згадку в справжньому екіпіруванні.